Так, всім привіт, опять 11. Виконую ваше замовлення, прохання, так сказати. Поїхав до Саші на участок, бо в мене ж, я ж вам казав, що в мене Світлану Добік откусив прививку. Я прививав у прошлому році, ось в Олександра брав. Та й цей. Значить, показую, ось дивіться, оце так виглядає Світлана. Вона вже стигла, ця Світлана. От, ось її така нагрузка. Це все із заміщаючих почок пішло, бо її ви всі прекрасно знаєте, в Олександра ліг геть виноградник весною під ноль. Так що оце все із заміщаючих. Дивіться, все показую вам так, як є. Вона тут сама перва. З обратної сторони зайду. Довго розсусолювати не буду. Оце така от прекрасніша форма під назвою Світлана. Ягода у неї плотна. Дивіться, така от. Та воно і так вам навіть і видно. Плотна, хрустка. Гармонійний смак, а тільки якийсь сортовий такий, як з якимись квітковими, наче як віддає. Ну, необичний такий. Тут у батьках талісман. І ще щось, по-моєму, не пам'ятаю я що. Вона чим-то й похожа на талісман. Ну, по смакових вона краща набагато, ніж талісман. Рефлектометра я не брав. Ну, цукор в неї доволі таке набрала вона й цукру. І на смак збалансований в неї такий приятний дуже цукор із кислотою. Так що дивіться, стара форма, дуже стара, інститутська. Якщо я не помиляюся, вроді би не помиляюся, бо колись читав же ж. Ну, у мене ж і дружина Світлана. Ну, буду в цьому році ще привию. Ну що, листки ось отакі, дивіться, в нього здорові такі листки. Гляньте, лопаті, бачите? От такі воно з розрізом, воно бачите, з відмітинами. Мало того, що мороз, ще ж, ну, все пошматоване, ви бачите, да, листки. Дивіться, все побито градом. Гляньте. Це ж відколи він ще був, ну, отак воно все пошматоване. Нічого, лоза визріла, пасинковий врожай на ньому ось є. Дивіться. Ну, може він, звісно, і не дозріє, хоча ось вверху ось розмягчається. Якщо буде ще місяць активних температур, так от тепла, то напевно, що визріє. Так що якось оце отак. Показав, просили, мусив їхати до Олександра на участок.
І показую вам Світлану. Грони в неї, ну, так, десь важкі. 800-900 кіло, кіло 100. Отакі. Є, ну це ж я ж вам кажу, це урожай, все із заміщаючих почок пішло. На цьому все. Якщо будуть які побажання ще, пишіть, будемо старатися їх виконувати.